Росія готується до тривалої багаторічної війни проти України, значно збільшуючи витрати на оборонну сферу. За даними британської розвідки, про це свідчать документи Міністерства фінансів РФ, згідно з якими у 2024 році на війну Кремль збирається направити третину загальних видатків держбюджету. У розвідці вважають, що Росія зможе підтримувати високий рівень оборонних видатків до 2024 року, зокрема шляхом скорочення видатків на інші потреби держави. Крім того, видання The Telegraph повідомляє, що російський диктатор Володимир Путін змінив стратегію і тепер робить ставку на ослаблення та розвал НАТО. Журналісти зазначають, що через провал бліцкригу в Україні Росія шукає слабке місце серед країн блоку. Ймовірно, новою точкою застосування дестабілізуючих зусиль Москви стануть Балкани, які видання називає найслабшим флангом НАТО. Зокрема, йдеться про ескалацію конфлікту в Косово, який дуже вигідний Росії. Водночас ПВК «Вагнер» найближчим часом збирається відкрити набір найманців на війну в Україні. Про це повідомляє телеграм-канал ВЧК ОГПУ. За даними проекту, у Підмосков'ї розпочав роботу відділ кадрів ПВК, через який ведеться набір за напрямками до Білорусі та Лівії. Наприкінці місяця очікується відкриття напрямку на війну в Україні. Хто саме керуватиме найманцями, поки невідомо. Однак методи ведення війни в Росії відверто слабкі. Видання The War Zone опублікувало супутникові знімки намальованих бомбардувальників Ту-95 на авіабазі в Енгельсі. Намальовані приманки можуть мати кілька цілей, одна з яких – спробувати обдурити супутники. Але росіяни не зважили на той факт, що сучасні технології дозволяють чітко відрізнити силуети літаків від реальних.